That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Окей, в минулій серії сайт нас злив, жодного апгрейду нам не видав. Ми відразу почнемо бикувати на нього от цим кейсом за 75. Відразу такий трошки покажемо Скільки? 35, 3 кейси. Може видати, може, ми знаємо вже. І Deagle, StatTrak. Ну, типу, в нуль видає, пішли в апгрейди на X10. Може, не буду спішити, ладно. Ладно, турбіна М-ка. Красива, в принципі, там анімація в ній є. І це схоже на те, що не докотиться, так? Так, просто не. На найдешевшому випало. На найдешевшому, якщо що. X10. Ну чому от не за 9? Ну, просто, що за бред? АВП. Воно дуже покоцане, скоріш за все. Давай. Просто випаде ще Deagle, будь ласка. Я бачу, Deagle не випадає, десь отут зупиниться, коротше. Так, от тут. Угу. ССГ, в принципі. Ну, треба, щоб випало, треба, щоб випало. Почекайте. Це може. Почекайте, це дуже схоже. Це дуже схоже. Nice, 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 nice. Є. Я не буду, типу, нагліти. О, я просто це все продам, нічого не вивожу, тому що я ось такий сьогодні. Трошки підвищили нам баланс і можна відкрити. Ой, три цих кейси можна. Ну, я б відкрив насправді 5 таких. Поясню чому. Тому що з них можна апгрейди поробити дуже смачні. І якщо ще окупи випадуть нам. Ой, які не окупи випали. Ай-яй-яй. Так, оце, в принципі, якщо зайде на глок, було б непогано. Ну, не зайде, думаю. Це майже неможливо. Почекайте. Ну, знов зайде? Чи прокрутиться? Знов зайшло, ви представляєте? На найдешевший зайшло. Скільки в нас всього? 288 ігрової валюти. Ну, і будемо сподіватися, що випаде Глок. Не випадає, що випаде якийсь красивий скінчик, може. Оце. Не випадає. X10.
Оцей глок я б забрав спокійно. Не випадає. І знов на X10. Буде прикольно, якщо, в принципі, випаде, буде дуже і дуже непогано. Не випадає, звісно. Ну, це так логічно. Продаємо. І трошки підзлило нас. 125. Ну, можна 125 відкрити. Сподіваюсь, видасть неповну фігню. Окей, це може. А, це 57. Ладно. Думав я, що подорожче це все буде коштувати. Відкриваємо 140 на весь баланс. І випадає нам скільки? 168, ладно. Можна продати це, продати це. А це закинути на апгрейд. Отак, 30% шанс. Отак. Ну, давайте, давайте на 30. Ну, це буде дуже обідно, якщо воно тут зупиниться. Я навіть поставлю прокрут повільний нам. Неважливо, в принципі, що тут. Просто випаде, просто випаде. Ні, якщо воно в центрі зупиниться, я так згорю. Ні, воно вже не докотиться. Воно вже не докотиться, це така база. Тепер цей X10, все таке можна поставити. Ну, якщо зайде, буде приємно, в принципі. І це схоже на те, що зайде. Це дуже схоже. Так, зайшло. Прокотиться. Воно просто в міліметрі проходить. Як так працює? Я реально не розумію. Що відкрити дорогий. Ні, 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 я відкрию оці. Оцей один, точніше, Angry Birds. Angry Chuck. Випадає. Ну, це фігня, це фігня. А, ні, це 60. Відкриємо Plants vs Zombie. Минулий раз нас злило, здається, коли я відкрив цей кейс. А це скільки? Я не знаю. А, 158. Почекайте. Трошки відкамбечило нас. Можна, знаєте що? Треба знайти якийсь гарний прям кейсик такий. Веном може. Може, ну, по дорогим є сенс йти, я не знаю. О, це може коштувати. А, 126, ладно, я думав, вони дорожче. Типу, окей, типу, окей. Три кейси і сподіватись на апгрейд, ну, не знаю. О, оце якийсь новий кейс, почекай. Пиріжок з вишнею. Помаранчеві дуже дорогі, так? А, ну це теж непогано коштує, слухайте. А, скільки в нас? 247, в принципі, те, з чим ми починали. Ой, не знаю, що нам відкривати. Екораунд, може, один. Ну, давайте просто протестимо, що падає з екораунду. А з екораунду падає, до речі, це. А, ну ладно, я думав, це великий окуп. А це навіть не окуп. <laughs> Опинився. Так. Оце швидка прокрутка, не випадає. Треба просто. Я зрозумів тактику. Треба брати оцей, наприклад, відкривати 7 разів.
І не окупає, але це нічого страшного, бо ми просто беремо кожен скінчик. Давайте цей на 5, я просто не хочу, щоб він випав нам. Не випадає. Фух, цей теж на 5, давайте. Не хочу, щоб він випав. Все. І от тепер. А, ну це теж треба було на 5. Ну ладно вже. Не випадає. Не випадає. Не випадає. І от тепер гарні скінчики пішли. Треба, щоб щось зайшло. Майже. І ще раз. І дуже близько не випадає. Може, треба реально повільним прокрутом, там більше шанс тоді. Ну, цей відкриємо просто. Всі сподівання на цей рубіновий. Ой, а скільки це? 21. Ще один відкриємо. Ой, це все, це хана. Це 34. Два цих просто відкриваємо. І дивимося. Кала. Ну. Ні, навіть просто така фігня випала. Оцей на X10 ставимо. Давайте поставимо повільну прокруточку, може, воно так працює. Типу, якщо повільно, тільки випадає. Ну, хоча це схоже, але не докотиться. Дуже гальмує. Бачите, почало гальмувати, отут десь зупиниться. Або навіть отут, бачите, байтово так. І, в принципі, глок. І глок у нас теж не випадає чомусь. <laughs> Чому ж, да? Питається.